Добрий день, шановні садоводи. Хочу вам показати сорт італійський Сорріссо ді Прімавера. Це Чернігівська область, місто Прилуки. Сьогодні у нас 7 липня 2025 року. Не всі, звісно, сливи хорошо зав'язуються. А ця, ну, доволі таки непогано щось на ній є. Не так, як завжди, але щось є. Вона скоро буде дозрівати вже. Десь недільки через дві ми вже їх з'їмо. І вон там на тій гілляці теж трошки є. Так що дивіться, які сливки можна купувати, які сорти, і які точно навіть у таких складних погодних умовах будуть щось, якісь плоди зав'язувати. Так як оця Сорріссо ді Прімавера. Я вам буду і інші сорти показувати, які в цьому році зачепилися хоч що-небудь. Ну, на цьому все. До побачення.